Я сьогодні поділюся з вами дуже неймовірним рецептом приготування швидко смачних ребер в медово-соєвому соусі. Ребра попередньо я варила в 2 пакетах, посолені десь 2 години. Далі ціле ребро я розрізаю порційно, як мені подобається, а в цей час готую маринад. Для маринаду використовую мед 1 столова ложка, томат 1 столова ложка, гірчиця та орієнтовно 50-60 грамів соєвого соусу. Ретельно змішую всі інгредієнти до однорідної маси.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you.
На сковорідку викладаю орієнтовно 40 грамів вершкового масла. В вершковому маслі я обжарю наші ребра, попередньо зварені та порізані порційно, як мені подобається. Орієнтовно обжарюю хвилин 10 наші ребра до золотистої скоринки. Ось так мають виглядати наші ребра, обжарені в вершковому маслі. Далі я це все заливаю нашим маринадом, який попередньо я готувала, і обжарюю ще хвилин 10-15 в цьому маринаді. Додаю із спеції імбир та додаю перець чилі. Але дивіться, не переборщіть з перцем, адже ребра наші можуть бути дуже гострими. Але це вже за смаком, як ви любите. Ось такого неймовірного кольору вийшли наші ребра, а саме головне, що вони соковиті, ніжні і просто відпадають від кості. Це неймовірно смачно, це неймовірно прекрасно. Я думаю, що ваша родина залишиться дуже задоволена, а саме головне, ви не витратите безліч часу на приготування цих смачних ребер.